США заблокує вступ України до НАТО на вимогу Кремля, щоб Києву не довелося відмовлятися від членства юридично. Розповімо всі нові деталі оновленого мирного плану. Тим часом Північно-Атлантичний Союз готує превентивний удар по Росії. Єрмак тиждень вмовляв президента звільнити главу С Б У Малюка, а перед своєю відставкою влаштував Зеленському істерику. З С У атакувала в Каспійську військово-морську базу та тіньовий танкер росіян біля берегів Сенегалу. Окупанти вдарили «Іскандером» по Дніпру. Тим часом пропагандист Соловйов приїхав на Дніпропетровщину. Зірковий дует більше не разом. Тарас та Олена Тополі розлучаються. Вітаю, мене звати Юлія Кохан. Це понеділок, перше грудня, і новини, що сколихнули Україну та світ сьогодні. Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити головне. Поїхали. У президента України Володимира Зеленського є шість претендентів на посаду голови Офісу президента. Про це розповіли джерела Ер Бе Ка Україна. Серед ймовірних претендентів міністр оборони Шмигаль, віце-прем'єр Михайло Федоров, глава ГУР Кирило Буданов та заступник голови Офісу Павло Паліса. При цьому, як стверджують джерела, призначення прем'єрки Юлії Свириденко мало ймовірне. У владі не готові знову змінювати керівника уряду. Крісло голови Офісу президента залишатиметься порожнім щонайменше до середи, до повернення Зеленського із закордонної поїздки до Франції, де він сьогодні вже зустрівся з Еммануелем Макроном. У Єлисейському палаці лідери обмінялися думками щодо умов справедливого та сталого миру у продовження дискусій у Женеві, американського плану та тісної координації із європейськими партнерами. Тим часом попередній глава Офісу президента за тиждень до відставки хотів добитися звільнення голови С Б У Малюка. Так, Єрмак хотів начебто, щоб знизити ризик своєї відставки і усунути загрозу. Про це пише видання «Українська правда». Звільнити очільника С Б У той переконував президента під приводом того, що начебто саме Малюк не помітив операцію «Мідас» і не зміг убезпечити керівника Офісу президента від її наслідків. Ба більше, Андрій Єрмак не вірив до останнього, що він піде у відставку. Тож коли попросили написати заяву на звільнення, влаштував президенту істерику з докорами та звинуваченнями. НАТО готується до протистояння з Росією за умови обмеженої підтримки від С Ш А. Про це пише Блумберг. За даними агентства, під час навчань Альянсу, які відбувалися у листопаді в Румунії, європейські війська відпрацьовували оборону майже без американських сил. Раніше Вашингтон зменшив контингенти в Румунії, Болгарії, Словаччині та Угорщині, пояснюючи це переорієнтацією на Азію.
І хоча в Бухаресті з розумінням відреагували на рішення США, у приватних коментарях ЗМІ румунські посадовці виступили з критикою Білого дому через побоювання потенційної загрози від Росії. Європейські країни бояться, що в разі загрози підкріплення можуть прибути надто пізно. Але і це ще не все. У НАТО розглядають більш агресивну поведінку та навіть превентивний удар у якості оборони від гібридних атак Росії. Про це пише Financial Times. За словами голови військового комітету НАТО адмірала Джузеппе Каво Драгоне, це має бути перехід від реактивної тактики до проактивної, а превентивний удар – відповіддю на регулярні кібератаки, диверсії та порушення повітряного простору з боку Росії. В Україні можуть заблокувати шлях до НАТО. Такі сценарії нині обговорюють у Вашингтоні. Про це пише Сі Ен Ен. Країни НАТО нібито домовляться про це з Москвою окремо. При цьому Україні не доведеться юридично відмовлятися від курсу в Альянсі. Він і надалі залишається закріпленим у Конституції.
Україна не буде змушена офіційно в юридичному сенсі відмовитися від цього прагнення. Але якщо Сполучені Штати Америки мають щось узгодити з Росією на двосторонній основі, або якщо Росія хоче отримати якісь гарантії від НАТО на багатосторонній основі, то це не залучає Україну до процесу прийняття рішень.
Остаточне рішення щодо цього надзвичайно делікатного компромісу, який, ймовірно, буде непопулярним серед країн НАТО, ще не прийнято і, зрештою, буде ухвалено президентом України, підкреслює джерело. Але це свідчить про те, що в міру просування переговорів між США та Україною і поїздки Стіва Віткоффа до Москви для переговорів у Кремлі шукаються креативні рішення, щоб обережно обійти червоні лінії Києва. Ей Еф Пі тим часом пише, що зустріч Віткоффа та Путіна відбудеться завтра, а Аксіос повідомляє, що Умєров летить до Парижа на зустріч з Зеленським, щоб надати йому більш детальний звіт про переговори у США. У неділю в елітному гольф-клубі Майамі відбулася зустріч української делегації на чолі з секретарем Ради нацбезпеки і оборони Рустемом Умєровим та американською стороною, представленою держсекретарем Марком Рубіо, спецпредставником президента США Стівеном Віткоффом та Джаредом Кушнером. Переговори були напруженими і йшли доволі важко. Про це можна зрозуміти хоча б із світлини, на якій зафіксований Сергій Кислиця в доволі показовій, як для дипломата, позі. Деталі не озвучували, проте наш Мирослав Солонар зумів зібрати ексклюзивні подробиці зустрічі.
У США відбулися складні, але продуктивні переговори між делегаціями України та США. Зустріч пройшла на території приватного клубу Майамі. Українську сторону очолив секретар ер ен бе о Рустем Умєров. Також до її складу увійшли ще восьмеро людей, зокрема начальник ГУР Кирило Буданов, Андрій Гнатов, начальник Генерального штабу, та Сергій Кислиця, перший заступник міністра закордонних справ. З американської сторони держсекретар США Марко Рубіо, а також спеціальний представник Трампа Стів Віткофф і зять президента США Джаред Кушнер. За словами Рубіо, Вашингтон хоче не лише зупинки бойових дій, а тривалого процвітання нашої країни. Американське видання Axios повідомило, що перемовини у Флориді були напруженими, оскільки обговорювалися найчутливіші питання – повоєнні кордони. Зокрема, переговори між США та Україною в Майамі зосереджувалися на тому, де буде проведений фактичний кордон з Росією згідно з мирною угодою. Двоє українських чиновників назвали п'ятигодинну зустріч складною та напруженою, але продуктивною. Відомо, що російський диктатор Володимир Путін хоче, аби Збройні сили України вийшли зі всієї території Донбасу і, відповідно, росіяни взяли його під контроль. Водночас, як зазначили у виданні, американці хочуть, аби Україна передала свою територію окупантам, щоб переконати Путіна укласти мир. Однак це була болюча та політично небезпечна поступка. За інформацією Axios, незважаючи на те, що перемовини були довгими, вже після першої години зустрічі у розширеному форматі кількість учасників зменшилася до трьох від кожної сторони. А лінія територіального контролю була практично єдиним питанням, яке так обговорювалося довго. В той же час журналіст Віктор Шлінчак з посиланням на власні джерела повідомив, що США не хочуть закріплювати у мирному плані чіткі гарантії безпеки для України, однак американці після перемовин продовжать продавати нам зброю і надавати розвідку. За його інформацією, переговори загалом пройшли нормально, однак спецпосланець Трампа Стів Віткофф всіляко намагався підсунути Україні невигідні умови. Водночас своє слово щодо мирного плану та перемовин сказали в Збройних силах України. Як пише ен бі сі News, українська армія не відійде з Донбасу, навіть якщо буде такий наказ. Як зазначило видання, хоч українські бійці зараз дуже ослаблені і понад усе мріють повернутися до мирного життя, проте вони не приймають пропозиції покинути ці території Донбасу, які зараз утримують. За їх словами, це не план, це справжня капітуляція, тут нічого обговорювати. Відреагував на перемовини у Флориді президент США Дональд Трамп. Глава Білого дому висловив певний оптимізм щодо зустрічі між представниками США та України, заявивши про хороші шанси щодо мирної угоди. Проте Трамп додав, що існують деякі проблеми в Україні, які, між іншим, пов'язані з корупцією. Також президент США сказав, що вже розмовляв із держсекретарем Марко Рубіо та спеціальним посланником Стівом Віткоффом після їхніх переговорів з українськими чиновниками. І додав, що наразі немає дедлайнів стосовно завершення переговорів. Тим часом американська делегація з Віткоффом уже вирушила до Москви на зустріч із Путіним.
Росія атакувала балістикою Дніпро. Попередньо ворог вдарив балістичною ракетою «Іскандер-М». У Дніпрі на даний момент відомо про чотирьох загиблих та двадцяти двох постраждалих. В О В А розповіли про попередні наслідки ракетного удару Росії. Попередньо пошкоджені С Т О та підприємство. На місці ракетної атаки працюють всі служби. Рятувальна операція на місці удару триває. Також обстежується територія.
Сьогодні вранці ворог здійснив ракетну атаку на Дніпро. Наразі відомо, що троє людей загинули. Є постраждалі. Попередньо восьмеро людей. Рятувальна операція триває. Попередньо пошкоджені С Т О та підприємства. Обстеження території триває, наслідки уточнюються. Всі служби працюють на місці, лікарі, рятувальники, поліція поряд з людьми. Надають всю необхідну допомогу.
Вранці першого грудня безпілотники атакували російський Дагестан. Дрони були збиті над Каспійськом. Про це повідомив голова республіки Сергій Меліков. Про наслідки атаки Меліков нічого не розповів, заявивши, що на місці працюють оперативні служби. Коментарів від української сторони поки що немає. Та близькі до силовиків телеграм-канали «База», «Маш» та «Шот» написали, що в Каспійську сталося кілька вибухів. Канали повідомляють, що пошкоджений багатоповерховий житловий будинок, а також автомобілі, що стояли поруч. На опублікованих фотографіях можна побачити вибиті вікна у житловому будинку. Телеграм-канал «Астра» вказує, що ціллю атаки міг бути суднобудівний завод «Дагдизель». Крім того, в мережі припускають, що вночі в російському Каспійську була атакована військово-морська база. Як би там не було, чекаємо подробиць, бо кадри феєричні. Турецька компанія «Байрактар» заявила, що вперше в історії безпілотний бойовий літак збив реактивну ціль за допомогою ракети «Повітря-повітря» з дальністю дії за межами прямої видимості. У повідомленні йдеться, що під час випробувань у Сінопі турецький реактивний безпілотний літак «Кізілелма» виявив мішень за допомогою радара і випустив ракету з-під свого крила, яка влучила прямо в ціль. Під час місії турецький реактивний безпілотний літак «Кізілелма» супроводжували п'ять літаків еф шістнадцять і один «Акінсі», які успішно продемонстрували спільні польоти пілотованих і безпілотних літаків.
Цим випробуванням бойові можливості Кізілелма в повітрі були доведені історичним чином. Ще до введення в експлуатацію він продемонстрував світові, що означає бачити, не будучи поміченим, вражати, не будучи враженим.
З огляду на доволі тісну співпрацю концерна з Україною, така розробка може значно посилити нашу протиповітряну оборону.
У Вишгороді на Київщині тривають роботи у багатоповерхівці, що найбільше постраждала внаслідок ворожої атаки в ніч на тридцяте листопада. Ворожий шахед влучив у дев'ятиповерховий будинок, що призвело до руйнування квартир з другого по шостий поверхи. Виникла пожежа. Повністю вигоріли два під'їзди. Внаслідок атаки одна людина загинула, дев'ятнадцять постраждали. В лікарні Вишгорода перебувають одинадцять дорослих та двоє дітей. Рятувальникам вдалося евакуювати сто сорок шість осіб. Внаслідок атаки на Вишгород загинув співробітник оборонної компанії Firepoint. Компанія спеціалізується на розробці дронів та ракети «Фламінго». Чоловік загинув у власному будинку. Про втрату повідомив співвласник і головний конструктор Firepoint Штілерман.
Росіяни вбили нашого колегу. Його родина перебуває у критичному стані в лікарні. На щастя для росіян, ми, на відміну від них, не завдаємо ударів у відповідь на щоденні обстріли наших мирних міст по їхніх житлових будинках. Бо ми добре знаємо, де багато наших ворогів живуть разом зі своїми родинами. Ми повинні знищити Російську імперію в корені.
Нагадаю, як стало відомо від Де Ес Ен Ес, за декілька хвилин після вибуху чоловік вистрибнув із палаючого будинку у Вишгороді і загинув.
Попередньо, попередньо так, але ну це було дуже швидко, це було за буквально за декілька, декілька хвилин після вибуху, тому що була дуже велика паніка, ну ви розумієте, і вибуховою хвилею також тут було пошкоджено.
Також під час нічної ворожої атаки один із російських дронів влучив у дах багатоповерхівки, але не вибухнув. Піротехніки провели унікальну операцію із розмінування. Безпілотник не здетонував, його бойова частина, а також двадцять один касетний боєприпас залишилися на даху. Щоб мінімізувати ризики, рятувальники використали багатофункціональний робот, який обережно зібрав усі вибухонебезпечні предмети, які потім підірвали на спецмайданчику.
Сьогодні ворогом було нанесено удар безпілотним літальним апаратом по житловому будинку. На щастя, даний безпілотний, безпілотний літальний апарат не здетонував. Але е, даний безпілотник був оснащений суббоєприпасами, які мають механізми самоліквідації. Е, ці боєприпаси в будь-який момент можуть здійснити свою детонацію і вразити людей, які знаходяться поруч. До місця було залучено робот багатофункціональний. Дана операція є унікальним, тому що так, на дахах будинку ми жодного разу роботи багато, багатофункціональні не використовували.
У тимчасово окупованому Севастополі командування Чорноморського флоту Росії розосереджує склади із паливно-мастильними матеріалами після успішних ударів Сил оборони України. Про це повідомляє партизанський рух АТЕШ. Командування Чорноморського флоту Росії почало екстрене розосередження критично важливих запасів П М М. На території частини зафіксовані активні будівельні роботи. Загарбники зводять нові малогабаритні складські модулі для забезпечення децентралізованого зберігання П П М. Крім того, агенти руху виявили збільшену кількість бензовозів, які використовуються як мобільні сховища, що свідчить про спроби максимально розосередити запаси. Справжній крінж, лише вслухайтеся, російський пропагандист Володимир Соловйов заявляє, що приїхав на фронт у Дніпропетровську область. У соцмережах він опублікував відповідне відео. Дивіться самі.
Днепропетровская область, вот э, тетрайдеры, ров разделяющий, на границе мы. С одной стороны Донецкая Народная Республика, с другой стороны Днепропетровская область. Вот так уже Днепропетровская область. А вот обратно пошел, и уже Донецкая Народная Республика.
Утім, як ви вже знаєте, у його словах пропаганда і лише пропаганда, і нуль правди. Бо ось так спокійно ходити він міг хіба що по декількох кілометрах від лінії фронту, десь глибоко в тилу. А от українські біженці випадково зустріли на вулиці справжнього Джо Байдена. Екс-президент С Ш А розповів їм, що робить все можливе, щоб продовжувати чинити тиск на адміністрацію американського президента Дональда Трампа.
I'm Tanya, nice to meet you. Uh, from Liverpool, from Sambir.
I've been, I've spent over a month in
Thank you so much for your support of Ukraine.
By the way, I keep pushing as hard as I can.
I know, thank you so much.
Біля берегів Сенегалу почав тонути нафтовий танкер, який часто заходив в російські порти, як то кажуть, карма в дії.
Gars yi nee nañ Sénégal lii mooy problème, dañuy gis nit nekk ci danger, ñoom ñu koy filmer.
ЗМІ стверджують, що судно М Т «Мерсін» тримало курс на Африку, але вже майже тиждень не рухається. Агентство Деніс Хабер припускає, що попередньо його могли атакувати українські дрони, бо танкер перевозив нафту Росії. І байдуже, що відстань туди становить дев'ять-десять тисяч кілометрів. В Одесі сталася масова бійка працівників Т Ц К з громадянами. Останні кинулися відбивати чоловіка, якого силою намагалися заштовхати у бусик.
Обласний центр комплектування заявив, що вже передав матеріали інциденту до поліції. Водночас у військкоматі наполягають, що затримання нібито відбувалося за участю поліцейських, хоча на відео їх не видно. Тим часом у Львівській області чоловік втік до Польщі, поки прикордонник перебував в вбиральні. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Стверджується, що прикордонника вже оштрафували на сімнадцять тисяч гривень. Оце так новина. Співаки Тарас та Олена Тополі розлучаються. Артисти опублікували спільну заяву, в якій йдеться, що рішення про розлучення було зваженим та спільним. Тарас та Олена запевнили, що підтримуватимуть хороші стосунки заради трьох дітей. З їхніх слів, всі супутні майнові питання та питання подальшого фінансового утримання дітей, з якими зіштовхуються пари при розлученні, вони врегулювали завчасно, вчинивши гідно і справедливо по відношенню один до одного і до дітей. При цьому екс-закохані зазначили, що надалі не даватимуть жодних коментарів із цього приводу. Тополі попросили з розумінням поставитися до їхнього рішення. Нагадаю, пара була у шлюбі дванадцять років, у них є троє дітей, двоє синів та донька. На цьому у мене все. Підписуйтеся на наш канал, аби бути в курсі останніх новин. Побачимось.